Вже 5 років активно функціонує Обласна рада дітей Київщини, яка координує роботу районних та міських органів самоврядування дітей та учнівської молоді. Вона складається з 10 комісій, які впроваджують 7 програм: «Лідер у кожному з нас», інформаційно-методичний центр обласної ради дітей Київщини, вивчаємо та реалізовуємо свої права, ми за здоровий спосіб життя, поділись своїм теплом, наша планета – наш дім, на крилах натхнення. Ці програми включають у себе 25 проєктів, що стосуються усіх сфер життєдіяльності та інтересів дітей, молоді, громади Київської області. На сьогодні Обласна рада дітей Київщини – це 37 потужних районних і міських органів самоврядування дітей та учнівської молоді, які включають у себе креативних й талановитих хлопців та дівчат, а допомагають їм у роботі наші улюблені та досвідчені координатори, які діляться своїм натхненням та бажанням діяти. До нас повертаються і наші випускники. Вони навчаються у вищих навчальних закладах та приїжджають у ролі вожатих, тренерів, наставників. А зараз ми навіть проходимо стажування у структурних підрозділах Київської обласної державної адміністрації, з якими підписали угоду про співпрацю у минулому році. Також розпочали співпрацю з Київською обласною студентською радою. Ми вже були почесними гостями на Київському обласному молодіжному форумі, а в наступному році плануємо провести спільний круглий стіл на тему «Розвиток лідерського руху на засадах активного партнерства обласної ради дітей Київщини та Київської обласної студентської ради». Але самі головні наші партнери – це батьки. Вони завжди підтримують нас у вирішенні важливих питань та реалізації наших ідей. Ми часто проводимо спільні засідання, на яких вирішуємо питання покращення нашої освітньої та позашкільної діяльності. І з натхненням ми продовжуємо працювати й надалі. Під час січневого обласного збору у місті Біла Церква у проблемних лабораторіях розглядали питання розвитку діяльності кожної комісії, зокрема про дистанційну роботу та налагодження партнерства. Цікавою бесідою закінчилася зустріч із головою громадських організацій «Твереза Біла Церква» та «Молода еліта» Анатолієм Анатолійовичем Гончарем, який розповів багато цікавої інформації про діяльність своїх організацій та продемонстрував фільм про поганий вплив алкоголю та інших шкідливих звичок на організм людини. А також працівники станції юних натуралістів міста Біла Церква провели для нас пізнавальні тренінгові заняття на тему «Ми за здоровий спосіб життя», де ми дізналися не тільки, як боротися зі шкідливими звичками, а також як зберегти своє здоров'я впродовж довгих років та що цьому заважає. Ну а як же ж без відпочинку?
Ми відвідали Київський академічний обласний музично-драматичний театр імені Петра Саксаганського та переглянули чудову виставу «За двома зайцями». Наступного дня добротні українські традиції та звичаї ми вивчали на українських вечорницях. І навіть у міжсесійний період робота ніколи не зупиняється. Районні та міські ради дітей-лідерів працюють на місцях та втілюють не тільки наші, а й свої власні проекти та тематичні заходи. І нарешті, навесні 2012 року перший ювілей – 5-річчя. А розпочалося все з учнівської конференції на тему «Лідерський рух Київщини. Здобутки й плани на майбутнє», після якого усі учасники та гості завітали на традиційний святковий лідерський бал. Наступний день розпочався з плідної роботи комісій, які переглядали дієвість наших програм та проєктів на міських та районних рівнях та вносили свої корективи. А після обіду розпочалася святкова програма ОРДК обирає дію, де усі комісії представляли свою діяльність у творчих формах. Почесними гостями були ті, хто завжди підтримував нас у роботі. Заступник голови Київської обласної державної адміністрації Тетяна Леонідівна Подашевська, яка передавала привітання з п'ятиріччям від Анатолія Йосиповича Присяжнюка і нагородила найактивніших лідерів за їх здобутки. Та директор Центру творчості дітей та юнацтва Київщини Тамара Василівна Нестерук, яка відзначила найкращі ради дітей-лідерів. А також до нас завітали наші добрі друзі Наталія Борисівна Рохманюк, начальник управління культури міста Бучі, Олег Анатолійович Галенко, бізнесмен і тренер обласної ради дітей Київщини, який своїм подарунком підсолодив лідерське святкування.
Цікавим досвідом для нас була співпраця з управлінням культури під час проведення танцювального марафону, тому що ми були не тільки активними учасниками, а й членами дитячого журі. Також ми проводимо тренінги та майстер-класи не тільки на районних, міських і обласному, а й на всеукраїнському рівні. Ділилися досвідом та допомагали у проведенні 8-го всеукраїнського збору лідерів учнівського самоврядування загальноосвітніх навчальних закладів, а також приймали активну участь у написанні проєктів на 2012-2013 навчальний рік. Вже другий рік поспіль, реалізовуючи угоду про співпрацю з Головним управлінням юстиції у Київській області, найкращі лідери приймають участь в екскурсії до сесійного будинку Верховної Ради України. А також, відповідно до цієї угоди, пройшов конкурс-виставка дитячого малюнку «Право очима дитини». І на цьому робота не закінчується. Ми й надалі будемо працювати над покращенням нашої роботи та реалізацією наших ідей. Тому запрошуємо всіх до співпраці.